Протягом дві тисячі двадцять третього року Державна служба зайнятості продовжувала удосконалювати та автоматизувати свої послуги, запроваджувала нові сервіси та реалізовувала ініціативи, що направлені на підтримку безробітних та роботодавців.
До служби зайнятості в двадцять третьому році звернулось більше двадцяти трьох з половиною тисяч громадян щодо сприяння в пошуку роботи, працевлаштування, професійної підготовки. чотирнадцять з половиною тисяч вдалося працевлаштувати. На тимчасові робочі місця, на громадські роботи близько вісімсот чоловік було працевлаштовано.
Минулого року у базі даних налічувалось тринадцять тисяч вакансій, більше шістдесяти відсотків місць – робітничі професії. Серед них затребуваними були швачки, водії, продавці-консультанти, кухарі, бухгалтери, економісти, лікарі та інженери.
двадцять другий рік у нас був взагалі провальний якби по вакансіях, але вже двадцять третій, особливо з середини двадцять третього року, кількість роботодавців різко збільшилась, які шукали працівників. Ну, тут різні причини є, і починали і вже бізнес трошки почав краще працювати, і все ж таки мобілізаційні процеси повпливали, частина людей пішла захищати нашу державу, тому і заміна потрібна була.
Тож наразі вісімдесят відсотків людей, які звертались до центру зайнятості – жінки, інші двадцять – чоловіки, коли у дві тисячі двадцять другому відсоткове співвідношення складало п'ятдесят на п'ятдесят. Станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року кількість зареєстрованих безробітних становила понад дві тисячі осіб, в тому числі сто тридцять дев'ять учасників бойових дій та двісті тридцять дев'ять внутрішньо переміщених людей. Поки у базі даних Хмельницької обласної служби зайнятості налічується півтори тисячі вакансій. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал Перший Подільський.